Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел шахтного типу, е, так званий по терміту. Зараз коротко поясню чому. Е, попередні характеристики. Горить від восьми часов до суток, в залежності від палива, е, тверда, м'яка порода. Звісно, тверда і суха буде горіти довше, м'яка і сира буде горіти скоріше і хуже. Но е, такі котли вони не потребують додаткової автоматики, крім регулятора тяги і хорошого димоходу, який забезпечує стабільне горіння. Е, цей котел дванадцять кіловат, десять-дванадцять, ну на піки він може видавати і п'ятнадцять кіловат, тобто сто п'ятдесят квадратів він може тягнути, може теплоакумулятор до нього підключатися. <clears throat> Тепер коротко про устройство. Є двох видів, я роблю такі котли по терміту. От такий от, який більше до терміт Т Т похожий заводський. Тут є заслонка під низом, яка, яка регулюється, тобто роздається часть вверх, часть вниз. Зараз покажу, як це влаштовано. Тобто цим от боковим карманом заслонка роздає часть вверх, часть вниз. Завдяки цьому забезпечується порція для горіння. Тобто первинне, вторинне повітря. Хоча було замічено, і я багато таких вже робив і в себе ганяв, що я просто ставлю тут от закінчення цього каналу і весь воздух іде вверх. Так же саме стабільно хорошо горить, ніяких проблем немає. Все добре. Але є в мене ще старі клієнти, яким я робив такі котли, і вони хочуть, щоб було в них такі. Ну, тобто, бажання клієнта для мене закон в розумних пределах. Тут зольний ящик з комплектацією. Тобто цей котел буде працювати на системі відкритій, без тиску. Значить, термометр, регулятор тяги. Це для прикладу поставив. Регулятор тяги тут в комплекті буде Р Т чотири. Ну, це не принципово. Колосники. Тут є поріжок внизу, съёмна пластина. В варіанті терміта оця пластина внизу зовсім не повинна бути. Це якщо вже закладаються якісь сипучі грузи, то тоді пластина. А так, в принципі, оцей от лоточок, він завжди стоїть з краю, він як е, зберігає цю нижню пластину, щоб вона не перегрілася і не покрутила від ізлишків Тут тепловий екран, а тут зола падає, все в принципі нормально. Ну, а якщо треба вигребти ззаді, просто посувається і вичищається. Так, подивимося далі. Далі тут теплообмінник трубчатий. І в комплекті йде чистка трубів. Ці ж труби чистяться приблизно раз в місяць. Туди все падає і там же по такому принципу, як я показав, вже витягується. Подача, обратка, усе согласовується з клієнтом, з якої сторони, якими діаметрами. Ну, така от, така от історія коротка котла. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба. Всього найкращого. До зими залишається недовго. Кому треба котли, рухайтесь, думайте, замовляйте. <clears throat> Всього всім доброго. Ще раз дякую за увагу.